Тебе звати Жак Куй?
Хто це тут куй?
Це родич нашого австрійського кузена.
Ви скучили за ними?
Що в біса таке? Ваших родичів чорт приніс.
Великий муж, його смердючий холоп.
Вони повертаються.
Мене звати не Куй! Я Жак Куй, а не Куй!
Не хочу чути про вас, куїв!
Кристіан Клав'є, Жан Рено.
А ви бачили, що там у ванні?
І що ж?
Він повернувся, щоб нам насолити.
Там же електрика. День, ніч, ніч, день. Їй-бо можна з глузду з'їхати.
Мовчи, ти в королівському палаці.
1789 революція.
Благаю, допоможи нам повернути спадкоємця на престол.
Не хочу заважати, але це не могила.
Чого тобі, куй?
Я тут вам кізяка приніс, щоб добре горіло.
А ну вимітайся звідси!
Ну, зрештою, кізяк це ж не лайно.
Робер, зауваж, ми за столом.
Це просто свято якесь.
Там людям рубали голови.
От шкода! Прогавили таке видовище.
ПРИБУЛЬЦІ 3.
Так їм і треба. Геть макітру з плечей!
Скоро у кіно.